Привіт! Сьогодні я покроково покажу, як повісити ось таку полицю, щоб вона трималась надійно і виглядала ідеально. Погнали! Для цього нам знадобиться сама полиця, в мене це меблевий щит 150 на 20 см, кронштейни для полиць 2 штуки, рівень, олівець і рулетка, щоб все було рівно, шуруповерт і дюбеля, а також сверло. В моєму випадку стіна з газоблоку, тому мені достатньо буде шуруповерту, але якщо у вас стіна бетонна, то вам знадобиться перфоратор і бур по бетону, але дії будуть такі ж самі. А, я ледь не забув, ще нам потрібен буде молоток. Першим ділом я прикручую кронштейн до самої полиці. Попередньо відступив по 10 см з кожної сторони. Далі виконую попередній замір позиції по висоті і ширині на самій стіні. І відмічаю бажану відстань. Я обрав висоту 130 см від підлоги. Коли всі заміри виконані і відмічені, можемо приміряти полицю на місце. Для цього мені знадобиться рівень. Рівень показує, що полиця висить строго горизонтально. Можемо відмічати місця для отворів в стіні. Далі я за допомогою сверла просверлюю отвори для дюбелів. Якщо у вас стіна бетонна, ті ж самі дії ви робите за допомогою перфоратора. В мене дюбель 6 мм, отже і сверло я взяв 6 мм. Як насверлили, забиваємо дюбель за допомогою молотка, щоб він був в рівень зі стіною. Можемо навішувати полицю. Тепер можемо закручувати саморізи. Є момент. В цих кронштейнах є місце, де незручно прикручувати саморіз шуруповертом. Я не знаю, чому так і хто це так проєктував. Тут мені знадобиться спецінструмент. Полиця прикручена. Виконую кінцевий замір. Як бачите, все рівно. Готово, полиця висить рівно і міцно. Тепер ви знаєте, як зробити це самостійно. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А також можете переглянути ще відео на каналі. Пока!